Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. І сьогодні на вас чекає творчий контент про створення цікавої ключниці з мініатюрними будиночками. І ви навіть уявити не зможете, з чого мені вдалося зробити ось таку красу. Та давайте про все по порядку. Від ремонту у нас залишились ось такі обрізки брусків та дощок, з яких я і задумала зробити свої будиночки. А ще ось таку поличку я взяла у своєї коліжанки, коли вона збиралась вже її викинути на сміття. Ну і до ось цього, здавалося б, сміття додамо трішки творчості і фантазії. Ну що, поїхали? Як бачите, обрізки брусків у мене різних розмірів, і це дуже добре, тому що будиночки будуть різної висоти, а це буде цікавіше для нашої композиції. Для кожного будиночка я взяла по два бруски, сформувавши ось такі хатинки уже із дахами. І тільки один брусок я зрізала, щоб вийшла ось така одинарна маленька хатинка. Для початку очищаю серветкою наші заготовки від бруду та пилу, і вже тоді переходимо далі до нашої роботи. Дахи наших будиночків я вирішила зробити ніби стилізовані під черепицю. Для цього я взяла картон та нарізала його ось такими невеличкими пластинками. І ось так рядами викладаю їх на наші спилені бруски, для того, щоб утворити ніби дах із черепицею. Тут усе дуже просто, тільки потрібно кожен ряд зміщувати черепичку, тобто складати їх у шахматному порядку. Обклеївши всі зрізані частинки дахів наших будиночків, мені захотілося сформувати ще дах на вхідних верандах, які я запланувала зробити на двох будиночках. Для цього, як ви бачите на відео, я формую ось таким нехитрим способом із картону дах на ось цих малесеньких спилах. І також їх обклеюю черепицею. Мені дуже пощастило, що основа моїх будиночків вже була полакована та зашкурена, а ще акуратно спилена, і мені не довелося витрачати час на те, щоб довести ось ці будиночки до гладкої поверхні. Коли дві половинки будиночків моїх були вже готові, я посклеювала їх всіх за допомогою термоклею. А щоб задекорувати ось цей стик деревини та картону, я вирішила задекорувати їх паличками від кави, зробивши ось такі ніби навісні бруски. Та щоб додати цікавості нашим будиночкам, я не тільки задекорувала стик картону та бруска, я додала ще такі цікаві ніби дерев'яні елементи на самих верхах наших дахів.
Приклею, як бачите, тим самим термоклейовим пістолетом, а для того, щоб обрізати ось ці дерев'яні палички для кави, нам знадобляться просто такі міцні ножиці. І ось так декорую верхівки наших будиночків. Хоча ідея декорування всіх будиночків була однаковою, все одно кожен із них вийшов різним. І це додало якоїсь ефектності для нашого містечка. Також картоном заклею і верхній стик наших брусків, оскільки вони у мене не ідеально рівної форми, звичайним картоном зверху заклею ось цю верхівку. Також мені захотілося додати кам'яної кладки на наших будиночках. Це буде ніби фундамент, і в деяких місцях я обклею ось цим ніби кам'яною кладкою навколо входу. І для цього я використовую пакування від яєць, нарвавши їх такими маленькими шматочками, і просто обклею за допомогою термоклею основу наших будиночків. Ну і як ми можемо зараз переконатися, що справді цікавий декор ми можемо зробити завжди із підручних матеріалів чи матеріалів, які ми й не думали використовувати для декору, просто потрібно трішки фантазії, творчості і головне бажання створити якусь ось таку цікаву неординарну красу. А я тим часом завершую обклеювати фундамент наших будиночків і зараз перейдемо до виконання вже таких більш творчих малярних робіт, а саме промальовування віконець на наших будиночків. За основу я взяла чорну фарбу. Це у мене акрилова фарба, яка підходить до різних поверхонь, і для початку я замалювала наші віконця чорним кольором. Також за допомогою білої акрилової фарби і губки я протампувала фундамент наших будиночків, щоб прикрасити ось цю фактуру кам'яної кладки. І ось такий результат у нас на даному етапі вийшов. А зараз задекоруємо трішки нашу поличку, а саме основу для нашої ключниці. Для цього я взяла ось таку тканину, вона вже вам знайома, тому що з неї я робила меблі для дитячого будиночка. Вона у мене буде тут асоціюватися із зеленою травичкою. Ще мені захотілося додати якихось дрібніших деталей, а саме парканець для наших будиночків. Для цього я використовую ось такі декоративні дерев'яні мініатюрні прищепки, розібравши їх та за допомогою дерев'яних шпажок формуємо ось такий парканець, як ви бачите на відео. Роблю таких декілька деталей невеличких, щоб ними потім доповнити нашу композицію. А зараз займемося завершенням наших віконних рам. Для цього використовую ті самі палички від кави та невеличкі шпажки і ось таким чином обклеюю наші віконця. У деяких будиночках я вирішила додати ще квітів для того, щоб збагатити нашу композицію та деталізувати деякі віконця ось такими чудовими квітами. Ну і зараз, коли всі будиночки наші готові, ми можемо сформувати вже нашу композицію містечка. Як бачите, вона у мене вийшла дворівнева, і це дуже класно, тому що виглядає вона так цікавіше. Приклеїмо будиночки до основи нашої ключниці за допомогою термоклеєвого пістолета. Так само розмічаю, де в нас будуть знаходитися гачки для ключів. І, до речі, ось ці гачки – це єдине, що я купляла для того, щоб зробити ось таку цікаву унікальну ключницю для свого будинку. Ну і зараз можемо насолодитися результатом. На мою думку, вийшло дуже цікавий такий творчий проєкт. А як вам? Поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. А вам, друзі, дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Миру нам всім! Все буде Україна!